Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про те, як зробив годинник на базі Arduino Nano, модуля реального часу D S тридцять два тридцять один і чотирьохрозрядного дисплея на мікросхемі T M шістнадцять тридцять сім. Все почалось з того, що мені на очі попався чотирьохрозрядний дисплей, який має двокрапку і призначений спеціально для створення годинника. На просторах інтернету можна знайти чимало проєктів по створенню годинника на базі модуля D S тридцять два тридцять один. Але і я також вирішив зробити свій внесок і зібрати годинник. Причому в трьох варіантах. Перший варіант – це годинник, який відображатиме лише діючий час, тобто години та хвилини. А також дві кнопки для налаштування часу. При кожному натисканні першої кнопки збільшуватимуться години на одиницю, при натисканні другої кнопки збільшуватимуться хвилини на одиницю. Підключення модуля D S тридцять два тридцять один, дисплея та кнопок до Arduino можна побачити на схемі. У створенні прошивки для годинників мені допоміг, як і раніше, чат джі пі ті. Хоча, як і раніше, він припустився декількох помилок. То спочатку він у прошивці використовував функції, які використовуються тільки всередині бібліотеки, що підключається до прошивки, то двокрапка неправильно відображалась, тому довелося допилювати прошивку. Давайте подивимось роботу годинника через симулятор Протеус. Так, ось у нас модуль годинника реального часу. Це у нас мікросхема T M шістнадцять тридцять сім разом з дисплеєм. І дві кнопки. Включаємо симуляцію. Секунди йдуть у нас. Нажимаємо цю кнопку, змінюємо години, другу кнопку, змінюються хвилини. Ось так працює цей годинник. А зараз подивимося на роботу реальних модулів із Arduino.
У нас Arduino Nano, модуль D C тридцять два тридцять один і дисплей. А також тут дві кнопки. Давайте зараз підключимо і побачимо, як це працює. Так, у нас дисплей загорівся. Секунди мігають крапки. Тепер натискаємо першу кнопку, змінюються години.
Нажимаємо другу кнопку, змінюються хвилини. Отак працюють ці годинники.
Всі прошивки, схеми та моделі для Протеуса залишу за посиланням в описі. Другий варіант годинника відрізняється від першого тим, що додається відображення днів, місяців і років. А кнопки виконують трохи іншу роль. Тепер друга кнопка – це кнопка для налаштування часу і дати. При її натисканні годинник входить у режим, де можна по черзі налаштовувати години, хвилини, дні, місяці та роки. Перша кнопка в режимі налаштувань буде збільшувати параметр, що налаштовується, тобто збільшувати години, хвилини, дні, місяці та роки. Вийшовши з режиму налаштувань, при натисканні першої кнопки годинник покаже поточний день і місяць, а через пару секунд рік. Ще через пару секунд знову повернеться до відображення часу. Тут необхідно сказати, що з кнопками довелося трохи заморочитися, тому що ChatGPT не хотів створювати дві кнопки. Він постійно пропонував мені три кнопки замість двох, з яких перші дві змінювали б години і хвилини, а третя кнопка для налаштувань інших параметрів. Незважаючи на моє прохання реалізувати все на двох кнопках, він все одно пропонував мені три кнопки. У листуванні з ChatGPT було таке відчуття, що він мав свою точку зору з цього приводу. І не просто свою точку зору, він ще й намагався довести свою правоту. Зрештою він здався і написав такий код для роботи на двох кнопках. Але код був дуже хитромудрим, що я вирішив написати свою прошивку для кнопок, яка виявилась щось теж якось надзакрученою. Ну та й гаразд, вийшло те, що вийшло. Годинник запрацював на двох кнопках.
Натискаємо першу кнопку. Відображається день та місяць і рік. І знов години та хвилини. Коли ми другу натискаємо, ми входимо в налаштування. Зміна годин. Можемо налаштовувати години. Потім зміна хвилин. Ще раз натискаємо зміна днів і зміна місяців.
Ще раз натискаємо зміна року. І ще раз натискаємо. І перестрибнув. Так, це рік. І знов нажимаємо і повертаємося до часу.
Ну а в третій варіант годинника я додав модуль B M P двісті вісімдесят, який може вимірювати температуру та атмосферний тиск, а також показувати висоту над рівнем моря. Але мене цікавить лише температура та атмосферний тиск. Прошивка не сильно змінилася, додалось лише підключення датчика B M P двісті вісімдесят та відображення вищезазначених параметрів. Хочу приділити увагу підключенню модуля B M P двісті вісімдесят, так як у обох модулів D S тридцять два тридцять один і B M P двісті вісімдесят підключення відбувається по одній шині I два C, то необхідно вказувати адресу, і можливо у вас буде інша адреса. Це залежить від модифікації модуля.
Підключив я ще датчик B M P двісті вісімдесят. Ось він. Так, подаємо напругу. Так, натискаємо першу кнопку. День та місяць, рік, температура і тиск в міліметрах ртутного стовпчика. І так, ще раз. двадцять сьоме одинадцяте, двадцять двадцять третій рік, двадцять шість градусів температури, сімсот сорок вісім тиск в міліметрах ртутного стовпчика. Ось такі годинники. Це третій варіант.
А на цьому все. До побачення.